Друзі, всім привіт! Це «Що ти Київ?» І ми, як завжди, в пошуку найстильовіших киян. Адже Київ – це не тільки столиця України, а й столиця моди Європи. І це дійсно так. Ви надзвичайно красива і надзвичайно гарна жінка, і ви завжди дуже стильно виглядаєте. Розкажіть про ваші речі, що зараз на вас і які у вас улюблені українські бренди. Можливо, порадите.
Так, я сьогодні також отримую двійку, бо е, на мені більшість одягу українських брендів, але я знову не пам'ятаю, як правильно вони звучать. Вибачте мені, будь ласка, я після програми все надам, і тут буде підпис. Так, ну поїхали е, зверху. Да? Ну, у мене е, фарбування свіженьке від Жибару. Це по-перше. Друге, у мене така сумочка, мені її подарували, бо я її давно хотіла, але мені було там соромно. Коротше, мені її подарували, я дуже вдячна. Рекомендую, бо вона топ, як ви бачите. Так, ну хто вони? Да? Ну, тут написано дев'ятнадцять одинадцять, а там я вам...
Будемо знати, ми підпишемо.
Але вони класні, стильні. Так, це маєчка Зара, білизна під маєчку, український також виробник і бренд, супер білизни, це, ну, теж не пам'ятаю, Юлічка, я знаю, що вона розробляє її. Поїхала далі, джинси. Український виробник, це перероблені речі, ми за екологічне використання джинсів. Ви бачите, це, мені здається, Levi's колись був, а сьогодні це е, як? Ревіклобайма. Да, це Алінин бренд. О, бачите, я знаю, хто стоїть за брендом, назви, може, не зовсім, як і з людьми, не знаю, як кого звати. Так, кеди дуже старі, мені здається, що це... Я забула. Марні, Марні, я згадала, Марні, Марні! Що в мене є окуляри Селін. Бачите, є таке не український бренд, на жаль.
А які у вас найулюбленіші? Можливо, порадите?
Ботанік бренд – це моя Танюшка. Обожнюю, душа моя. А The Coats, Катя Сільченка. Рекомен... Так, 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 обожнюю. А, так, хто у нас ще український? Такі, Руслан Багінський, це якщо до аксесуарів. А, Тату Светерс, Катімо. А, незважаючи на те, що я їх обожнюю, у мене речей Катімо майже нема. Мені здається, зовсім нема. Але мені, вони мені візуально дуже подобаються, да. А, я люблю, я казала, да, The Botanic, туди ще Таго, Гасанову люблю, її костюми, вони сидять на мені просто вау.
А можливо, ще прикраси?
Прекра... Доброго дня, мене звати Сабіна, і я, я люблю Гузему. Звичайно, Гузема – це моя любов. Да.
А розкажіть, е, де в Києві?
Гузему, але на мені сьогодні Тіфані.
Де в Києві от, е, ви найбільше відпочиваєте? Можливо, якісь ваші самі топові, самі улюблені заклади?
Я обожнюю Мілбар і Good Girl, це number one для мене. Я люблю там, де смачно і солодко, бо я сладкоїжка. Е, і я люблю, мабуть, я вже не дуже люблю сидіти в закладах, тому обираю прогулку пішки. Ну, знайшли мене тут, до речі, на вулиці.
А от чим ви займаєтесь і, в принципі, любите займатися у вільний час?
Я люблю тишу. Нічим.
Просто відпочити.
Да, знаєте, це така навичка нова, нічим не займатися. Це дуже складно. Знаєте, ти сидиш і нічого не робиш. І це дуже складно, але я навчилася, рекомендую. І це допомагає відновлюватися.
Клас. Який ваш ідеальний сніданок?
Це хрусткий е, хліб, масло і джем. Боже, слина потекла.
Серйозно?
Да, я обожнюю хліб, хліб, коли воно такий прям хрустить так, що о, це трішки збуджує, вибачте. <laughs> Да.
Вау. Так, е, найкращий час доби для інтиму.
Я взагалі люблю е, завжди. Ну, просто не завжди є час. Тоді я люблю тоді, коли є час вільний.
О, ну, це класна відповідь, окей. Е, яку частину свого тіла вважаєте найпривабливішою?
О, якщо вам скажу, що я <laughs> не вважаю зовсім ніяку частину пряму. Ну, ну, ну так, всі кажуть, що ноги.
Як?
Хтось каже, що ноги спички, а хтось каже, ноги вау. Нехай будуть вони. Я їх люблю.
Ви надзвичайно красива, чесне слово. Як вас звати?
Я Сергій, Сергій Халус.
Сергій, дуже приємно. Сергій, ви е, просто обалденно і ефектно виглядаєте, вас неможливо не помітити.
Сьогодні готувався, готувався сьогодні до виходу. Да.
Розкажіть про свої речі, що зараз на вас?
Ой, так, на мені все подарунки, не повірите, я сьогодні їхав в таксі і думаю, все, що в мене є, крім футболки, все подарили. Значить, окуляри Balenciaga, а футболка теж написано Balenciaga, <laughs> сумочка Louis Vuitton новенька, хороша, така, на день народження подарували, бо тільки що прошлого місяця. Шортики Pull and Bear, звичайні, звичайні. Даже трусики подарували мені бренд Човен український, прикиньте, о, даже труси, даже труси даровані.
Як так? Так, а кеди дуже прикольно.
А, ке- Кеди Dior, е, стара колекція, десь їм два роки вже десь приблизно.
Так, а що по чому?
Дорога Balenciaga, футболочка коштує десь доларів чотириста. Окуляри я одра-, е, вирвав у нас в ЦУМі за сто п'ятдесят доларів, це дуже дешево для Balenciaga. Для Balenciaga це дуже дешево, да. Тому такі, ну, такі ціни, ну, ну, нормальні, нормальні.
Так, а знаєте, зазвичай е, стиль, шопінг, всякі такі штуки, це от дівчата супер заморочуються. Але ви дуже круто виглядаєте. виглядаєте. Розкажіть, звідки це у вас? Чи це з дитинства, чи якось наб- набулось?
Коротше, я думаю, що це з дитинства, тому що у в дитинстві мами була своя точка детської, детської одежди. І вона продавала дитячий, дитячий одяг, і мені доставалося просто все, що тільки можна. У мене був величезний вибір одягу, і тоді мене розбалувала мама, і от тепер я ходжу і балую свій кошельок.
Скільки у вас іде в місяць на шопінг на от ваш стиль, щоб так круто виглядати?
Дуже рідко я виділяю великі гроші.
На якісь речі брендові, тобто, якщо це брендова річ, то я її ношу там роками. Тобто я її тримаю, якось доглядаю за нею, тримаю її роками. А так і на шопінг я не витрачаю багато в місяць. Можу витратити тисяч, напевно, там десять-п'ятнадцять гривень максимум. І це така буде Зара, якісь Бершка, отакі от українські якісь бренди, Синдикат, наприклад, і так далі.
Де в Києві любите відпочивати? Можливо, є якісь там улюблені заклади?
Так, є улюблені бари, це Меч, мій улюблений бар. Я там буваю часто, це не так наклейки клеять, коли ти до них заходиш, все, все в наклейках. А потім люблю Кирилівську, а, люблю Зігзаг, люблю взагалі цю вулицю, люблю Рейтарську, люблю Золоті Ворота. Та взагалі люблю Київ. Київ найкраще місто для мене, і тому я тут знаходжу завжди якісь круті нові місця.
За п'ять тисяч доларів ви би випили пів стакану олії?
Конечно.
Реально? Фу!
Боже, я знімав в дитинстві челенджі, коли їли корицю, коли їли котячий корм. Я стільки всього в житті своєму поїв, що за п'ять тисяч доларів я би випив махом.
Окей, так, добре. Е, чи змогли б відправити еротичне повідомлення своєму босу і потім сказати, що це жарт?
Ну, а мені немає чого стіснятися, знаєте, я приймаю своє тіло, моє тіло, моє діло, тому я би відправив. Ну, а що там, хто що не бачив, розумієте?
Окей. Чи змогли б поколупатися в пупку Степана Гіги?
Ой, ні, оце от не зміг би.
Олію би випив, а по- не поколупався.
Пупок діло таке делікатне, знаєте, все-таки не хочеться мені в пупок.
Окей. Чи змогли б е, облизати живу рибу?
Конечно, я таке робив даже.
Да?
Да, да, да. Да, безплатно, прикиньте, а тут п'ять тисяч предлагають.
Чи зміг би зайнятися сексом в кабінці торгового центру?
Конечно.
Я так і роблю.
Тіло молоде, понімаєте, ну хто осудить за таке? Ніхто, таке життя.
Настя, привіт! Ви е, надзвичайно красива, надзвичайно кльова і завжди стильно виглядаєте. Розкажіть про свій стиль, що зараз на вас е, і що носите?
Знаєте, прям дуже вчасно, тому що сьогодні у мене total look майже українських брендів.
О,
Е, так, це у нас Рікі Хайп, це у нас Рікі Хайп, це у...
амбасадор Рікі Хайп. Так.
Так, так, це у нас е, наче Black Tribe.
Угу.
Е, о, дуже давно, до речі, цей топ у мене. Сумочка Багліт в мене в основному... У мене в основному сумочки е, Багліта. Я їх дуже люблю. Е, дуже класна ціна, дуже класна якість і український бренд. Е, взуття це Інтертоп. Я не пам'ятаю, не знаю, що це за бренд, просто в Інтертопі взяла.
А окуляри?
Е, окуляри, це, до речі, отут є магазин е, на очі.
На очі.
От, оце вони. Прикраса від Бевза мені подарували з Києвом. До речі, е, всім, хто в мене за кордоном, я вважаю, що це ідеальний подарунок для них.
А порадьте якісь, е, можливо, є улюблені українські бренди, які прям ваші топ із топ.
Я вважаю, що точно, якщо ви хочете якісну сумку, то точно Багліт. Е, ну, в принципі, от, то, що я сказала, Рікі Хайп також є мої друзі Чер сімнадцять. Е, це теж класний бренд, але в них такі більше дівочі-дівочі. Я люблю трошки з примісю хіпстерства. <laughs> хіпстерства. От, тому якось так.
А розкажіть, де ви в Києві любите відпочивати? Можливо, є якісь У вас самі топові заклади.
А, або це Рейтерська, тут куча закладів, або це на басейні, Мімоза, Міністерство шаурми.
Мгм.
Також, якщо їсти, то це Міністерство десертів. Насправді, не знаю, весь Київ люблю.
Так, а ви, е, ви не тільки блогерка, ви ще й дуже красиво і дуже класно співаєте. Розкажіть, коли нам е, чекати ще нових пісень, нових хітів?
О, вчора вийшов е, трек. Якщо ти підеш, обов'язково слухайте там, залишите, можливо.
Зараз е, дуже ми живемо в непростий час, і дуже багато людей е, виїжджають за кордон, деякі повертаються. Яка от, яке от в тебе відчуття? Чи хочеш ти е, жити за кордоном, чи все ж таки ти лишаєшся тут от, і будеш, і будеш надалі?
Жити за кордоном не хотіла би. Я дуже люблю Київ, але на зиму я розглядаю варіант, якщо будуть проблеми зі світлом, можливо, на місяць-два виїхати кудись, але переїхати точно не хотіла б.
А от, е, до речі, <laughs> зі світлом, можливо, ти якось облаштувала свою квартиру, можливо, порадиш, що в тебе, які є там лайфхаки, якісь примочки, як от ти е, витримала ці відключення?
Ні, я е, насправді ніяк не підготувалась. <laughs> От, треба купити точно акумулятор. Тільки нещодавно зробила інтернет, і це перемога, тому що в мене всі вже були давно з інтернетом, я от тільки зараз підключила. Так, що він працює без світла.
Красти кавуна в магазині.
Да.
<laughs> Реально?
<laughs> Ну, а чо, чого ні?
Спробувати секс трьох.
Е, ні. Ну, я просто не хочу. Ні, не фукака, просто не хочу.
І написати в чат будинку свої еротичні фантазії.
Е, так, а потім сказала б, що мене зламали.
Показати груди трьом рандомним перехожим.
Ні.
І випити воду з калюжі.
Ні. Я дуже брезгую, типу, таких речей.
Але кавуна б з'їла.
Ну, е, вона вкрала б, да.
Вона б вкрала. Привіт, давайте знайомитися, як вас звати.
Мене звати Ігор, а вас як?
А мене звати Оксана і...
А Оксана мені не уступила ту сторону робочу мою. Ну ладно, Оксана.
Ну ладно.
Так.
Ігор, ви надзвичайно кр- привабливий, красивий. Я не можу. Ви дуже стильно виглядаєте. Розкажіть про ваш образ, що зараз на вас?
А зараз на мені речі, які в мене були попрасовані. А саме, це бренд український, я не знаю, а ну подивіться, яка назва. Мені подарували, дуже класно, я прям не знімаю її.
Е,
У мене є така Біом, дуже класний бренд.
Біом. Біом.
У мене є без принта і з принтом. Я сьогодні був без принта, а через пару годин вже одягнув з принтом. Потім класний український бренд Баглі, дуже рекомендую. Найкращі сумки, це в мене вже друга. Я сподіваюся, буде третя, четверта, п'ята. Так, що в мене? Ну, шорти — це якісь там е- щось із заграничних брендів, не будемо їм приділяти уваги. Клогі, український бренд, який тримають мої друзі, The Other Shoes, дуже рекомендую теж. Ну, шкарпетки, звичайно ж, Uniqlo. Потім сьогодні ще придбав на ярмарці а, каблучку, як виявляється, моя підписниця їх робить, та прикраса називається «Гуцулка». А я сьогодні зранку ще слухав пісню «Гуцулка Ксеня». Ну це ну, ну меч.
Меч, меч, так.
Так. Що ще? Ще теж український бренд не пам'ятаю, теж е, підписниця робить, а це Пандорка.
Клас, дуже-дуже стильно.
Так.
А, окуляри, окуляри.
Окуляри Офігенні окуляри, е, Камоно, продаються трошки далі по Рейтарській, там є в магазині. Це, по-моєму, якийсь скандинавський бренд із скандинавських країн, не пам'ятаю який, але вони дуже класні. У них таке напилення, що воно додає контрасту.
Шопінг, купа шмоток – це дуже часто про дівчат. Але зараз хлопці, ну насправді дуже багато хлопців дуже слідкують за собою, класно виглядають. Е, Звідки це у вас? Це з дитинства? Чи це ви от навчилися з часом?
Думаю, з дитинства так, але я можу меседж прям брендам зробити: розширюйте лінійки чоловічих речей, тому що це актуально. Якщо до вас не звертаються чоловіки, значить тому, що у вас дуже маленький асортимент. Тому що дійсно зараз хлопці е, більше приділяють уваги своїй зовнішності, як там якимось барбершопам, да, стрижкам, всім, так і речам. Тому дуже, в нас дуже багато класних українських брендів, які роблять якісні речі, але дуже мало а, саме для хлопців.
У вас надзвичайно красива українська мова. Розкажіть, будь ласка, чи це ви перейшли з початку повномасштабного вторгнення, чи от яка у вас позиція щодо цього?
А, хороше питання, тому що а, дякую за українську. Я був російськомовний, зросійщений максимально всім контентом. І а, на початку війни в мене ще були дописи, де я писав, що не Путін придумав російську мову, ніхто мені не може заперечити, розмовляти нею. А, допоки я не побачив а, кадри з деокупованої Бучі, які мене дуже вразили, я зрозумів, що це все. Типу, російський треба повністю її викреслити, і російський весь контент. І вже під час а, повномасштабного вторгнення я перевзувся, як то кажуть.
А як ви ставитесь зараз до хейту тих людей, ну, до хейту, коли українці все ще хейтять російськомовних?
А, я теж хейчу.
Я теж хейчу.
Я дуже довго, я, да, я за лагідну українізацію, я дуже довго, мені приємно було, що багато моїх там якихось шанувальників, підписників а, писали, що ви надихаєте на українізацію, але зараз я вже, ну, типу, вже, вже третій рік війни, типу, повномасштабного, там, скільки, одинадцятий, а, ну, занадто багато, і коли я бачу, коли іноземці вивчають за дуже корот, короткий термін українську мову, якось дуже особливо мені якось часто натикаються, ну, в, я чую про а, Казахстан, дуже багато казахів а, вивчають з нуля українську мову, навіть не живучи в Україні.
Да, вже занадто багато.
Ну, слухайте, ну, якось же ж можна вже і нашим всім вивчити.
Назвіть місце, де у вас був найбільш незвичайний секс.
Зараз згадалося, що перше згадалося, мене, ну, я трошки експериментував, знаєте, но а, на Трухановому острові а, лі, влітку, так, десь так під деревом був цей весь акт, а, а потім виявилося, що, я чуєш, ззаді якісь голоси, а там, а там не було кущів, а там виявилося поруч стежка, і йшли люди, ну, мабуть, бачили, але це най- найстрашніше.
Хоч літом.
Найстрашніше те, що я приїхав додому і знайшов п'ять кліщів у себе на нозі. Я їх так боявся завжди, але я тихенько собі все там акуратно витягнув.
Боже мій! Чи відправляли комусь свої еротичні фотки?
Відправляв, але е, це мій особистий досвід. І якщо ви хочете відправляти е, хтивки, будь ласка, переконайтеся в тому, що ви знаєте, кому ви відправляєте, що ви впевнені в цій людині. Краще перший раз е, Без обличчя. Зразу, я, я даю зразу, знаєте, типу, наперед, наперед, тому що, да, щоб не було потім ніяких, ніяких наслідків.
Чи був у вас колись секс трьох?
Ну, допустим.
Ну, допустим. Ні, ну чому? От, е, до речі, запитую дівчат, всі дівчата ні, ніколи, ні за що. А хлопці реально кажуть, так було. Я от думаю, хлопці, вони ж то з дівчатами теж. Чому дівчата так е, соромляться цього, а хлопці відкрито говорять?
Знаю, в мене не з дівчатами був, тому я не знаю.
Але дівчата соромляться.
Але ну, хай собі соромляться.
М, Чи виходили колись на вулицю, там, можливо, заради приколу, без нижньої білизни?
Я зараз без нижньої білизни.
Серйозно?
Угу.
Ми потім відзнімемо.
Угу.
Давайте знайомитися, як вас звати.
Е, Мене звати Іван.
Мене Влад.
Влад, дуже Іван, приємно. Слухайте, ви дуже стильні, правда. Ідеш, не можеш вас не помітити і не, і не зупинити. Розкажіть про ваші речі, про ваш стиль, що носите?
Е, Насправді я якось не гонюся за якимись брендами, це просто звичайна Zara, е, конверси е, і один, оці, оці от е, бріджі, вони від нашого українського бренду Огонь, Огонь Пушка.
А як називається? О, клас, супер. А розкажіть ви про себе.
Так, це Zara недавно взяв по знижці, була сорочка класна. Це шорти від Бершки і взуття A S O S, британський бренд.
Скажуть, що це е, купа шмоток, якісь там з шафи все випадає, це дівчача історія, але ви реально запарюєтесь. Р- Розкажіть, е, звідки це у вас?
Ну, я якось завжди, типу, слідкував за стилем, але насправді на це довго не витрачав часу ніколи. П'ять хвилин готово і на вулиці.
П'ять хвилин і одразу стильно, прикольно. Розкажіть про себе.
Дівчача історія — це да, в мене подруга стилістка, я їй зразу пишу в телеграмі, що з чим компонувати, і вона мені зразу виписує, що ок, що не ок, і отак їй збираю мені образи.
А скільки зазвичай в середньому іде, от, щоб хлопцю стильно вдягатися в місяць грошей? Саме на речі.
Хороше питання. Можливо, якщо на постійній основі купувати речі там раз на місяць, ну, можливо, достатньо п'яти тисяч, щоб воно.
Щоб по, по мас-маркетам скупитись ок.
Ну, в принципі, окей.
У мене плюс-мінус так само, я ще так само хожу по секондах, які не дуже багато там витрачаюся на них, і десь до п'яти тисяч.
А розкажіть, де в Києві любите відпочивати? Де хлопці тусять, де зависають?
Рейтарська. Тут багато прикольних закладів. Ну, загалом навколо Золотих Воріт.
двадцять дріб два, дуже класна кав'ярня відкрилася недавно, тільки ціни відносно невеликі. Вони працюють в тестовому режимі, але ну, дуже крута, вона там ближче до університету знаходиться.
Я можу сказати, ще дуже класний place – це метро Коловська Октотауер. Там дуже багато різних закладів, там можна і просто прийти поїсти, і піти на інший поверх на бар. Там дуже класний дах, класно провести час ввечері.
Чи ок для хлопців, коли дівчина перша кличе на побачення?
Ок, але ну, суспільство очікує, очікує, що хлопець це буде робити, це теж ок, але, типу, якщо у дівчини є мотивація, то чому би і ні?
Чому інколи хлопці пишуть своїм колишнім?
Буває по-різному. Є свідомі хлопці, які просто підтримують дружні стосунки з колишніми. І, звісно, є і не такі хороші хлопці, які можуть спілкуватися не в цих цілях, не суто дружні.
А е, вірите в дружбу між колишніми?
Частково, це може бути.
Я вірю.
Може бути.
Реально? У вас є подруга колишня?
Угу.
Вона точно подруга?
Да, да.
Окей. Е, що хлопці думають під час сексу? Про що хлопці думають під час сексу? Ну, дівчата просто думають купу про все, а про хлопці.
Ні, у мене, скоріш за все, якісь мавпочки в голові. Типу, ну не знаю, типу, нічого, думок немає.
Боже, ну як це навчитися дівчатам? У нас є думки, а у вас?
Питання не до мене, я не шарю, ні.
Не по цим темам. Окей. Е, чи ок ситуація, якби ваша дівчина не, е, ну, не дочекалася і зробила пропозицію вам сама одружитись?
Ну, мені було б, напевно, не дуже комфортно.
Просто от буквально на днях була, е, зараз є Олімпіада двадцять двадцять чотири, і там дівчина, француженка, вона після е, своєї пробіжки, вона підійшла до свого хлопця, стала от на коліно, і от французу зробила пропозицію. Він погодився.
Окей, якщо людям комфортно, якщо у них немає од- одне до одного претензій, то чому б і ні?
Привіт, давайте знайомитися, як вас звати.
Надежда.
Надія, дуже приємно. Ви дуже стильно виглядаєте і дуже круто. Розкажіть про ваші речі, що зараз на вас.
Эм, шлепки Бали, джинсы Зара, э, футболка Баленсиага и сумка Баленсиага.
О, слухайте, Balenciaga – це такий досить недешевий бренд. Чому обрали саме його? І чи справді там речі, ну, типу, відповідають ціна якість?
Э, ну, скажу точно за свои вещи. Э, именно эти вещи качественные, а наслышана за то, что очень много некачественных вещей там.
А скільки коштувала ця футболка?
Э, Футболка не знаю, муж подарил, а сумка около четырёх тысяч евро.
Ага. А розкажіть про ваші окуляри і кепка. Звідки?
Э, окуляры Miu Miu, э, Байер, э, если не ошибаюсь, шестнадцать тысяч. А кепка м, в ЦУМе, э, Ами, э, пять тысяч гривен.
А скільки загалом оцінюєте ваш образ, скільки коштує?
Но если без часов, То тысяч семь, может, евро.
А розкажіть, е, які е, бренди носите, які любите, які ваші улюблені?
А, найулюбленіший мій бренд — це мій Еліан. Э, вот, вообще люблю Бажане.
А розкажіть про свій бренд. Е, Чому ви вирішили створити?
Я, я типа не трачусь э, на то, что мне не нравится. Вот могу вещи искать именно свою, э, год, полтора, м, да. И решила, ну вообще у меня с самого детства как-то так с модой все связано. И на рынке у бабушки я торговала сумками и одеждой. Ну и как-то захотелось, эм, да, от того, чего нет, захотелось эм, создавать.
Своє, так? Чи виходили колись на вулицю без нижньої білизни?
<laughs> Постоянно.
Ні, реально?
А, вы имеете в виду без верха или без низа?
Ні, ну типу, і без верху, і без низу.
Е, ну, іноді траплялось.
Позуєте голою, коли сама вдома?
Сто процентов.
Це всі дівчата роблять, так? Е, чи є у вашому телефоні свої інтимні фотки?
Эм, Немножко.
Траплялось. Траплялось, окей. Чи був секс в перший день знайомства?
Нет.
Ви не...
Потому что у меня всего лишь э, дво- двое отношений было.
Чому ви ще не перейшли на українську?
Ой, я э, то українською розмовляю, то російською. Э, Просто вот я не сплю третью ночь уже, и я такая чуть-чуть на, на нервах, и чтобы не напрягать свою последнюю там извилину. У меня няня на украинском, э, это было сто процентов эм, условие. На украинском она с ней и занимается, и общается. Вот, а я читаю книги на Да, да.
Ви в процесі.
Нет, я с дочей, ну, бывает на украинской мове, бывает э, на русской, но больше на русском общаюсь.
Окей, а чому?
Ой. Ну, просто, понимаете, вот тот, кто мать, э, тот э, вот поймет, о чем я говорю. Когда ты вот такой постоянно постирать, приготовить это, ты не задумываешься об этом. Я бы, может, и хотела, но вот я страницу веду свою в Инстаграме, я на украинском, и мне нравится на украинском.
Мене звати Оксана Кучма, но ви не забувайте підписуватись на YouTube канал ЛЮКС ФМ, ставте лайки, коменти і пишіть, чий образ вам найбільше сподобався.